У період з 12 по 19 червня до чергової частини Кобеляцького відділу поліції надійшло 114 заяв та повідомлень, 22 з яких внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На автошляхах міста та району за вказаний період часу не зареєстровано жодної дорожньо-транспортної пригоди. Працівниками Кобеляцького відділу поліції розкрито 6 злочинів, а саме: один факт незаконного зберігання наркотичних засобів, один факт крадіжки, два факти незаконного поводження зі зброєю, один факт незаконного заняття рибним промислом та один факт шахрайства.
За минулий тиждень слідчим відділом Кобеляцького відділу поліції на території Кобеляцького району проведено два санкціонованих обшуки. Один в кримінальному провадженні за ознаками злочину, передбаченого статтею 310 Кримінального кодексу, незаконне вирощування наркотичних засобів. В ході проведення санкціонованого обшуку було вилучено 36 рослин коноплі. На даний час особі, підозрюваної у вчиненні цього злочину, оголошено про підозру. В ході проведення іншого санкціонованого обшуку за ознаками злочину, передбаченого статтею 263 Кримінального кодексу України, було вилучено вибуховий пристрій. На даний час проводиться досудове розслідування.
Тож наразі правопорушників, які вчинили кримінальні правопорушення, чекає суд. Поліцейські Кобеляцького відділу поліції налаштовані на те, щоб жителі міста та району перебували в повній безпеці.